Коли проходиш повз цю клумбу в Салтівському районі, важко повірити, що це не ботанічний сад. Розмаїття кольорів, ідеальні форми, кожна квіточка на своєму місці. А тепер уявіть, усе це справа рук харківських озеленювачів. Цю клумбу вони створювали два роки. Вирощували цю красу з насіння, яке знаходили та приносили самі. Своїми руками, з любов'ю і з турботою про кожну рослинку створили справжній витвір ландшафтного мистецтва. Це більше, ніж клумба, це символ любові до міста і спільної праці.
Наші працівники щодня дбають про санітарний стан дворів. Це незмінна частина нашої роботи. Окрему увагу ми приділяємо озелененню. Тут ви бачите результат масштабної роботи на території понад двох тисяч квадратних метрів. Завдяки щоденному догляду, поливу, прополюванню, формуванню клумби, рослини добре прижилися і радують око барвистим цвітом. Територія велика, тому робота потребує дуже багато зусиль, але ми справляємося, бо результат того вартий. На цій клумбі усе продумано. Є окремі доріжки з пил, хвилясті лінії з зелені, різнобарвні ділянки з квітами, які ніби переливаються одна в одну. Ми хотіли зробити таку нашу українську вишиванку з рослин та квітів. Упродовж літа працівники Салтівської філії докладали максимум зусиль, і тепер яскраві клумби квітнуть по всьому району. Це результат спільної системної роботи, який щодня створює настрій для наших мешканців.
Анна Дзядик, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.